Мамина собака, да, Джесі, мамина собака. Ти собака мамина, да? Ти собака. Не штовхай кицю, не штовхай, вона не любить, щоб ти її штовхала. Мої котяри, мої такі собаки. Джеся мамина? Джесі, ти мамина? Мамина. Дай носика поцілую. Давай носика цілувати. Отак, от так ми хочемо, от так. Щоб тебе чухали, так? Ой, моя собака.